Набір сенсорних кульок від торгової марки HEGA. Наповнення кожної кульки різне. Є гранули, є м'який синтепух, який тримає форму. Також синтепух, гранули, гранули. Кульки – це чудова сенсорна іграшка. Ваша фантазія і винахідливість допоможуть знайти безліч варіантів ігор для малюків і дорослих. Будуйте вежі, піраміди, влаштовуйте змагання на швидкість і влучність, бігайте по дорожці з м'ячиком, крокуйте по уявній лінії, утримуючи кульку на голові. Кількість десять одиниць. Всі різні. Різне наповнення, різне звучання, тому що вони з дзвіночками. Різний розмір, починаючи з п'яти сантиметрів і доходячи до десяти. Використовується для занять, для навчання, для ігри, під час поїздок машиною, поїздом, літаком, де завгодно. Легко навчатися від торгової марки HEGA.